Сьогоднішнє відео не про картоплю як їжу, а про картоплю як традицію зібратися всією родиною, щоб її вибрати. Ви побачите нашу дружню родину, в голові яких бабуся і дідусь. шістнадцятого серпня у них річниця весілля. п'ятдесят шість років разом. Вітаю їх з цим днем і бажаю ще багато років святкувати подібні дати. Пишіть в коментарях, чи об'єднує картопля ваші родини. І бажаю гарного перегляду. Сподіваюсь, такий формат відео вам сподобається. Це зараз з першого разу.
Я Владіка листочком прикрию. Камера, екшен.
шістнадцяте серпня і сьогодні ми копаємо картоплю. Усім привіт! Зараз на мотоблоці поставимо ґрунтозачепи, так як ви рекомендували зробити, і в роботу. Якщо у нас не виходить мотоблоком, ми використаємо лопату. Тому що кредо нашого каналу – мотоблок це топ, але і лопату в господарстві треба. До речі, лопату подарували на день народження. Ну, я тут, типу, швиденько зараз. Так, так, чик-чик. Одним дублем. Я дуже швидко. Підстоп пройшов успішно. В режимі реального часу ми про... пропрацюємо перший рядок і подивимося, як воно виходить. Погнали! Перший рядок щось пішов важко, давайте ще один спробуємо.
Якось дуже сухо. Буде повільно, але ми все-таки, сподіваюсь, виберемо її. Тому продовжуємо. Так, тут шість. Бабушка, фіксуй. сім і шість кілограм уже. На сьогодні це все.
Да.
Завтра буде продовження на другій ділянці. Тому не перемикайтесь. Пішли вже пиво пить.
Мені сподобалась мені тая дівчинонька. Не так дівчинонька Як біле личенько. Ой, дай же, милая, ой, дай же, гарная, на коня рученьку. Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала.
Вже другий день, а картопля ще на полі. Тому давайте беремось за роботу, виберемо її і будемо відпочивати. Через рядок пройшлись мотоблоком і зараз будемо вибирати цю картоплю.
На даній діляночці от такі ми грудочки повигортали мотоблоком. І, на жаль, через ці грудочки, їх тут покажіть, є парочку. Через ці грудочки ми підігнули стійку на картоплекопалці. Ось трохи пішла вона. Але то все не проблема. Підігнемо назад. І зараз я запрошую вас підбити підсумки врожайності і вивести результат, який же сорт дав кращий результат в цьому сезоні. О, а можна зарахувати, скільки ми вже садили? Ну, давай, ну що так, крупніше. От там десь в самому низу. І що це ви зараз робите?
А ми відбираємо найбільшу картоплю і традиційно будемо смажити деруни.
Прийшов день, коли ми вже всією сім'єю поз'їжджалися діти, внуки і вибрали нам картоплю. Я дуже задоволена. Ми посадили десь порядка сто кілограмів, а вибрали, ну, один к шести, почти шістсот кілограмів картоплі. Це для нас це дуже хороший урожай. Самі лучші дали показники – це Торнадо, Ред Леді, Гранада, Рудольф.
Ми купляли в семенному магазині по одному кілограму. Поза тому році посадили, вибрали десь з кілограма по відру. Посадили десь сім-вісім кілограм кожний. І вона дала нам результат один до семи. А ту картоплю, яку ми садили вже декілька років, та намного хужіша. Є яка старіша картопля, взагалі дала один до двох. Ми її будемо виводити.
І ми всією родиною вис- зробили висновок, що на то, на той рік ще нові сорти, ще взяти кілограм в сіменному магазині і виростить нові. А старі, які не дали хороший результат, вивезти, бо родина велика, їсти картоплю всі люблять. До побачення, ми йдемо жарити деруни. Залишайтеся з нами, приходьте на деруни.
І традиційно пишіть в коментарях, які сорти вирощуєте ви і які результати вони показують у вас. Мирного неба, сильного агро, непереможної України! До зустрічі у нових відео!